Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, подивіться, будь ласка, на портрет. Як ви думаєте, хто це? Де ви бачили такий портрет? Так, цей портрет ми часто бачимо, а зображений на ньому український поет Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні ми познайомимося з його творчістю. А зараз послухайте розповідь про нього.
Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, і щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була велика, 5 сестричок та 2 Тарасових братики. Тарасик був дуже допитливий, вразливий, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. А ще Тарасик дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький клаптик паперу та олівець, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще Тарасик любив слухати казки та пісні. Ріс хлопчик і все від матері та від діда в голову вкладав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Послухайте зараз один з його віршів, який зветься «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Дітки, ми з вами прослухали вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Давайте згадаємо, що ж зацвіло в долині? Так, калина. Як стало навкруги? Любо-любо стало. А хто ж зрадів? Молодці, пташечка. А що ж зробила пташечка? Так, защебетала. А що зробила дівчинка?
Так, дівчинка вийшла погуляти. І куди ж вона пішла погуляти? Правильно, у гай на долину. Дітки, з яким видатним поетом України ми сьогодні з вами познайомилися? Так, правильно, це Тарас Григорович Шевченко. А про що ми читали вірш? Про яку рослинку там розповідається? Так, молодці, про червону калину.
Молодці, малята, ви сьогодні чудово попрацювали. Я сподіваюся, вам сподобалося наше заняття і ви дізнались багато про нашого видатного поета Тараса Григоровича Шевченка. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.